Слава Україні, шановне панство! Тяжка у нас сьогодні студія. Убиті за мову. Зазвичай ми з вами робимо історичний екскурс, коли постаті, коли історичні події настойні на часі і дають нам колосальний досвід для того, аби ми правильно діяли сьогодні. Мало хто засвоює уроки історії. Натомість сьогодні ми говоримо про історію, яка поряд з вами. Ми говоримо про убитих за мову на Донбасі. Мова – це кордон і зброя, це дім і фортеця, це шлях з минулого в майбутнє, це шлях у безсмертя. Отже, ми маємо ворога там, де не було української мови. Української мови не було такою мірою, якби вона мала бути на Донбасі. Української мови не було такою мірою, якби вона мала бути в Криму. Тому ми втратили, звісно, що тимчасово ці території. Але мову треба боронити більше, ніж свої території. Бо ті, які вміють захистити мову, територій ніколи не втратять. Отже, ми розуміємо, що московська держава надто добре знає, що українця можна завоювати лише внутрішньо, а внутрішньо – це зайшовши зі своєю мовою. І один із основних аргументів цієї війни, яку ми сьогодні маємо, це захист так званого рускоязичного населення. Хоч насправді немає у нас російськомовного населення, є або окупанти, себто етнічні московити, або яничари, тобто з Московщини і з Російщини українці, або з власної волі, або під тиском обставин. Такою є історична правда. Подобається комусь це чи не подобається, але поняття рускоязичне населення вигадали в кабінетах московського ка де бе, зокрема автор тих слів, так званий Андрій Козирєв. Тому саме поняття рускоязичне населення стало основним інструментом війни в Україні. І підтвердив це, звичайно, Путін. Сумно, що нам доводиться цитувати сьогодні у нас в студії на екрані саме цю потвору, але все-таки ось що сказав свого часу цей тиран Лілі Путін. Наголошу, що ми були змушені захищати російськомовне населення на Донбасі, змушені були відреагувати на прагнення людей, що живуть в Криму, повернутися до складу Російської Федерації. Себто, якщо би не було цього рускоязичного населення, тобто етнічних московитів, які прийшли сюди як окупанти, і яничар, себто основних трофеїв тих окупантів, то не було би війни на Донбасі і не був би анексований Крим. Що ж тепер відбувається там, на Донбасі? Ми виведемо вам на екран найосновніші мовні максими, які здійснює держава-агресор, держава-ворог щодо України, саме на тих окупованих теренах. Перше. Українську мову вилучено з регулярних навчальних програм та іспитів. Українських філологів перекваліфіковано на російських. Підручники заведено із Російської Федерації. Зліквідовано предмети історії України, географії України і українську літературу. Нагадаю, що предмет «Історія України» за наказом міністра освіти Квіта також зроблено необов'язковим у вищих навчальних закладах. Тобто міністр освіти Квіт неабияк підготував ґрунт для глибшої, для глибшого входження Росії в Україну. Далі знищено в Луганську двохсоттисячну бібліотеку україністики Українсько-канадського центру відродження і трьохсоттисячну бібліотеку обласного просвітянського е, об'єднання. Далі з'явилися мовою діловодства, звісно, що затверджено російську, це ви можете зараз знову побачити. З'явилися нові надзвичайно цікаві предмети, і це тоді, коли в наших школах предмети зливають і знищують. А така собі міністр освіти на прізвище Гриневич зліквідувала предмет, який називався «Історія української культури». А Квіт вилучив історію України і українську мову як обов'язковий предмет з вищих навчальних закладів. Подумайте над тим, панове, у що перетворюють Україну ті, яким делеговано владу. Це не йдеться про окуповані терени, а йдеться про ті терени, де ми з вами ходимо. Отже, там, на окупованих теренах, з'явилися надзвичайно цікаві предмети, а саме мова народів Донбасу, історія вітчизни, історія Луганського краю, історія Донецького краю, історія Донбасу, уроки громадянськості Донбасу. Приписано появу нової історичної народної спільноти на територіях Донбасу. Пам'ятаєте, нова історична спільнота, яка називалася «Совєтські чоловіки», звідси «Савок», або «Радянські люди». Тобто та сама ментальність, ментальність окупанта і ворога. І називати вони себе мають донбасиди та їхньої специфічної донбасидівської мови. Далі це все, звісно, відбувається під чиїм патронатом? Під патронатом так званої церкви. Чомусь цю церкву, даруйте, е, названо церквою Українською православною церквою Московського патріархату. Свого часу Олег Тягнибок був першим політиком, який ще в дві тисячі шостому році вимагав перейменувати цю церкву У П Ц Московського патріархату на російську церкву в Україні. Але це не церква, це підрозділ Ф С Б, це гебісти у чорних сукенках. Отже, саме під патронатом цього гебійського утворення Створено духовно-просвітницький центр Возрождення з метою пропаганди якого православ'я? Московського православ'я, того дикунського напряму діяльності цієї церкви. Українську мову витіснено з місцевих телеканалів, інтернет-радіо. За попередньої влади у нас навіть був міністр інформації на прізвище Стець. То я запитую цього Стеця і Порошенка, що ви зробили для того, щоб там на окупованих територіях хоч хтось один мовив прямою мовою цієї землі. Не виходить жодна газета чи журнал українською мовою. Не завозять туди жодної газети чи журналу українською мовою. То як ви збираєтеся доокуповувати цю територію? Зовнішня реклама тільки російська. Отже, що робить власть в Україні? Власть в Україні – це все. Це весь цей жах, оце все дикунство. У цю агресію проти України узаконює через голосування так званого закону про ОРДЛО, про окуповані території. Поза тим, шановне товариство, слідчий комітет Російської Федерації відкриває, підтримує, звичайно, сепаратистів, так вони їх там називають, а насправді самих себе підтримує там. І ще двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року порушує кримінальну справу. Знаєте за що? Порушує кримінальну справу про нібито український геноцид проти російськомовного населення. Ви цей перелік всі бачили, так? Це називають москалі чи кацапи, вони це називають геноцидом проти російськомовного населення, що мешкало на території Луганської та Донецької областей за триста п'ятдесят сьомою статтею Кримінального кодексу України. Отже, робимо висновок. На екрані ви його можете побачити. Російська мова – це основний публічний інструмент контролю Росії над Україною, започаткований ще тисяча шістсот дев'яностого року, коли ці падли палили Євангеліє українською мовою писані. Ну, не українською мовою, а церковнослов'янською мовою української редакції. Та впроваджуваний тепер через псевдопоняття російськомовне населення. Нема такого у нас поняття. Є або окупанти, або раби. Крапка. Подобається це комусь чи не подобається, це є фактом. Отже, герої мовного фронту. Там герої мовного фронту. І перший герой мовного фронту, ви побачите його зараз, вічна йому пам'ять, тому у нас в студії свічечка. Юрій Поправка, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, вісімнадцять років. Народився у Морозівці, Київська область. вісімнадцятого квітня, так думаємо, що вісімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року В Слов'янську загинув, Донецька область, Герой України від двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, студент факультету соціології Київської політехніки, учасник Революції Гідності, перша жертва і саме мовна жертва, саме перша мовна жертва на окупованих територіях. Тіло закатованого Юрія знайшли дев'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у річці Торець разом із тілом депутата Горлівської міської ради, який зривав сепарський прапор із цієї установи, Володимира Рибака, а також Юрія Дядковського зі Стрия. Їх кинули у річку, прив'язали до них наплічники із піском, розпороли їм трьом животи. Отже, Юрій Поправка, Юрій Дяковський і Віталій Ковальчук вирішили поїхати до Слов'янська, щоби збирати інформацію в Слов'янську на сепаратистів. Нікому про це вдома не сказали. Дяковський, який родом із Стрия, сказав своїм батькам, що він працює в Києві. Так само не сказав своїм батькам Юрій Поправка, куди він їде. Насправді, спершу прибули до Харкова. Потім рушили на Слов'янськ. Потрапили в засідку. Серед них вижив лише Віталій Ковальчук. За його словами, за словами Віталія Ковальчука, йому вдалося вижити тому і тільки тому, що він погодився говорити російською мовою і визнати себе прихожанином церкви Московського патріархату. Під час жорстоких і диких допитів цього не визнали ні Поправка, ні Дяковський. І, відповідно, були замордовані. На екран ми вам покажемо зараз цитату матері героя Юрія Поправки. Ми в родині ніколи не насаджували Юрі ненависть до російської мови. Та й правила говорити лише українською не було. Мова – його свідомий вибір. До смерти сина я могла перейти на російську мову у відповідь. Після трагедії принципово не переходжу. Тепер це і мій свідомий вибір. Яка страшна ціна свідомого вибору. Втрата власної дитини. Далі мама продовжує. За ці майже шість років без Юри я говорила з десятками людей, з випадковими свідками, з безпосередніми учасниками подій, з тими, хто також був у полоні. Всі вони єдині в тому, що в сина був шанс вижити, якби він все-таки перейшов на російську мову і збрехав.
як хотіли кати, що ходить у церкву Московського патріархату. Ось вона основа війни. Чужа церква, чужа мова. Не було би тут цього пархату, не було би тут цієї мови, не було би війни, не було би вбитих чотирнадцять тисяч українців. За даними слідства, убивством Юрія Поправка, Поправки, Юрія Дяковського та Володимира Рибака керував особисто Гіркін. І минулого року, панове, уявіть собі, минулого року інша потвора, яка називає себе журналістом на прізвище Гордон, бере інтерв'ю у цього злочинця. І цей злочинець пишається в цьому інтерв'ю, інтерв'ю від дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого травня двадцятого року, пишається тим, що убив Поправку, Дяковського і Рибака. Мама каже, дуже важкі були знущання. Смерть довга і в муках. На тілі опіки від електроструму, недопалків, щічка сина проколота, скрізь синці, тіло як сверлили. Палачі виконавці катувань також встановлені. І з одним з тих палачем бере інтерв'ю істота, яка ходить по нашій з вами землі. Ви уявляєте всю макабричність цієї ситуації? Це громадяни України катували його, жителі Харкова і члени оплоту, проросійські організації і бійцівськ... проросійської організації і бійцівського клубу одночасно. Є інформація, що їх уже немає в живих. Але я, певно, до кінця життя думатиму, як же люди, у яких є діти, змогли до смерти закатувати чужих дітей. Сьогодні закатувати. Не сто років тому, не п'ятдесят, не двісті, не тисяча шістсот дев'яностого року, а дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого також. Отже, Кабінет міністрів п'ятнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року заснував премію найкращим молодим вченим за вагомий внесок у розвиток демократичних та гуманістичних цінностей у сфері освіти і науки та зміцнення міжнародного авторитету України стипендію імені Юрія Поправки. Слухайте, я коли це формулювання читала, то в мене вулканічні процеси всередині мене заливали. Це що, не можна було назвати премією по-людськи? Це не можна було сказати премія за захист української мови? Ми маємо премію імені Олекси Гірника, я, до речі, лауреат цієї премії. То ми не можемо тепер мати мовної премії імені Юрія Поправки, а назвати оцією дурнуватою пургою демократичних та гуманістичних цінностей, та ще й в освіті і науки. Вибачте, але я цього не розумію. Ось вона нездатність чинної влади назвати речі своїми іменами, тому нас убивають. А ми говоримо про гуманістичні цінності. Дитину вбили за мову. Йому було вісімнадцять років. Юрій Іванович Дяковський.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Приїхав на Майдан, сказав батькам, що їде на роботу до Києва. На Майдані вступив до правого сектору. двадцять п'ять років. Учасник Євромайдану, Герой України. дві тисячі шостого року закінчив Стрийську гімназію імені Андрея Шептицького. Навчався в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Його брат згадує, як би пафосно не звучало, але для нього Україна була понад усе. Він говорив, почуйте, він говорив, що нова влада, як не чуєте живих, то почуйте мертвих. Він говорив, що нова влада не змінила ситуацію і не представляє інтереси тих, що жертвував собою на Майдані. Це було в чотирнадцятому році. Що ми маємо в дев'ятнадцятому? Що ми маємо сьогодні? Артем Мирошниченко, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, дві тисячі дев'ятнадцятий. Мій побратим, тридцять шість років. У нього на Фейсбуці остання думка. Україна не лише країна, де я народився та мешкаю. Україна – це моя мати. Хтось скаже пафосно? Ні, для нього, уродженця Бахмута з Донеччини, прифронтового міста, це не пафос, це життя. Його убили два покидьки на прізвище Микола Барабаш, шістнадцять років, і Олександр Баришок, сімнадцять років. Микола Барабаш з прийомної родини, студент, увага, педагогічного коледжу. Мабуть, напрям фізичне виховання. Спортовець, як бачимо, без правил. Треба було на комусь випробувати свої сили. На суді третього грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року заявив, що не розуміє української мови. Не розуміє української мови і зажадав говорити мовою ворога. До речі, це йому дозволяє наш прекрасний, розпіарений ліберастами мовний закон п'ятдесят шість сімдесят Д. На екран. Суди використовують державну мову в процесі судочинства та гарантують право громадян, оце громадяни, які вбили Артема Мірошниченка за мову, Гарантують право громадян на використання ними в судовому процесі рідної мови або мови, якою вони володіють. Це мовний закон, який сьогодні діє, який ухвалила порошенківська влада двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідно, адвокат на прізвище Ольга Коломієць на зауваження активістів, щоби в суді вона говорила державною мовою, сказала так: в нашем регионе все говорят на русском. Відтак активістів на вимогу суду викинули з залу. Як слушно припускає керівниця Донецької обласної організації «Свободи» Марія Чашка, до речі, родом з Тернополя, разом вони говорили тепер там, звісно, що на понятном языке. Олександр Баришок, другий вбивця, нещодавно відрахований студент аграрного ліцею, вчився на тракториста, з неповної сім'ї, матері інваліда третьої групи. Що кажуть про нього вчителі? Вчителі кажуть, що в одному з творів з української мови, твір, який мав назву «Ким ти хочеш стати», написав, що хоче бути кілером. Як бачите, він свою мрію зреалізував дуже швидко. І цей шлях кілерства він вдосконалював практично. А саме, мав чинну перепустку, це також заслуга нашої власті, мав чинну перепустку на підконтрольну територію і постійно туди їздив, в так зване Ордло, а оце зелене, що тепер при владі, тішиться, що воно зробило якісь вдосконалені пункти перепусту між територією окупованої і не окупованої, замість того, щоб будувати стіну з колючим дротом. Зареєстрований він в Ясинуватій. Отже, ці покидьки народилися вже незалежній українській державі. Вони вчилися, напевно, в українських школах, напевно, чи в яких. Вони жили в зоні війни і вже цілком сформулювалися не без впливу окупованого інформаційного простору. І власть від чотирнадцятого року нічого не зробила для того, щоб деколонізувати інформаційний простір і забрати звідтам рупори русского міра, розстріляти ці рупори русского міра. І саме мова вкотре здетонувала і стала ідентифікатором, що таке свій і що таке чужий. Саме в цій прифронтовій зоні мешкав і творив Артем Мирошниченко. Власне, ця свічка – це пам'ять про нього.
Цього страшного вечора, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, він повертався із перегляду документальних фільмів про війну в Бахмуті. На його шляху, дев'ята година вечора, це ще й не пізно, раптом постали два молодики і запитали на этом языке: «Чего ты тут ходишь?» Він щось відповів і пришвидшив рух. А далі те, що ми чуємо на кожному кроці. А ти на нормальном языке не можешь? Мы на этом не понимаем. Почув він. Ці уривки діалогу випадково вітром донесло до людини, яка проходила іншою вулицею. Ця людина, коли подія набула розголосу в пресі, зателефонувала у відповідні органи, сказавши, що почула, як Артем відповів українською мовою. Він не міг відповісти іншою мовою. За дві години його непритомного знайшла місцева продавчиня. У місцевій травматології робили все можливе, щоб його врятувати. Шість днів коми, і п'ятого грудня Артемова війна закінчилася смертю. Бахмутська поліція відразу віднайшла тих покидьків тридцятого листопада. Про це повідомив очільник Бахмутської поліції Ярослав Межевий. Отже, яким був невідомий досі, але таких багато. Всій Україні воїн і лицар Артем Мирошниченко, так написано у нього в паспорті. З початку війни вся родина Артема перейшла на українську мову спілкування і влилася до волонтерського руху. Артем плів сітки, скільки відер картоплі він перечистив, важко згадати, допомагав військовим у шпиталі, опікувався покинутими тваринками, був активним учасником усіх патріотичних засобів, зокрема і нашого націоналістичного маршу УПА, зокрема писав на Ф Б: чотирнадцятого жовтня о тринадцятій годині марш УПА. Захистимо українську землю, я буду. Зустрінемось, як завжди. Місто Київ, біля пам'ятника Тарасові Шевченкові. Брат Сергій, з яким я комунікувала, згадує: ми з Артемом від самого початку війни допомагали українській армії. Коли місто було окуповано, допомагали військовим інформацією про ворога. А ночами зривали прапори з будівель, оце як Володимир Рибак, Д Н Р, і розфарбовували дерева в синьо-жовті кольори, щоб всі бачили, що в Бахмуті не вбили Україну. І людям було легше чекати, чуєте? Людям було легше чекати на звільнення. Нам кажуть, не треба чекати на звільнення, треба перестати стріляти.
Артем розмовляє лише українською, як і я. І навіть його останній пост про українську мову. Цей останній пост ми вам покажемо на екрані. Марія Чашка, моя посестра з Українського об'єднання «Свобода», згадує так. Артем був дуже принциповий у питанні мови. І справді завжди розмовляє українською, хоч на Донеччині ми дуже часто останнім часом при цьому чуємо, що скоро ми вас бандерами тут передусимо. Вони добре розуміють, що наша мова зброя, вони розуміють. Ми не розуміємо. Що сказав батько? Він дуже хотів жити, дуже боровся за своє місто, щоб у місті було гарно, а не небезпечно. Щоб тротуари були хороші, це, напевно, Зеленському би сподобалося, правда? Щоб світло горіло, щоб не били ліхтарів, він допомагав військовим. Весь час був у роботі, але ми недооцінювали це. Він дуже любив тварин, рятував їх. У нас захворіла кішка, і він навіть кредит взяв, щоб її вилікувати. Він навіть мух не вбивав, а відпускав їх у вікно. Я у нього на Фейсбуці знайшла вірш, який ми вам зараз покажемо. Пана Сергія Заграбайла від двадцятого листопада о вісімнадцятій годині сорок дев'ять. Це було якось нелогічно. Бруківка, барикади, шини і ніжна музика одвічна, що над Майданом тихо лине. Той піаніст чи піаністка у грі не допускали фальші. На боротьбу вставало місто під український гімн і марші. Коли ж настали дні трагічні, які, згадавши досі плачем, прощались з хлопцями навічно, під виконанням плине кача, те піаніно синьо-жовте, перефарбовано в зелене, на ньому грає зараз Вовка. Все, що зіграти може членом. двадцять першого листопада Артем вітав нас усім з Днем Гідності і Свободи. Казав: друзі, побратими, усіх вітаю, разом ми сила, бій триває. Так, Артеме, бій триває. Але без тебе. Останнім його спалахом, спалахом його патріотичних почуттів, двадцять дев'ятого листопада об одинадцятій дванадцять, а в дев'ятій його вже вбили. Він написав пост про неї, про нашу найбільшу силу, про наше визначення, про Кощієву гілочку нашої, гу, голочку нашої могутності. Він написав пост про українську мову. Українська мова в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі краси мов у Парижі була визнана як найкраща, наймилозвучніша, найбагатша мова світу. І зайняла друге місце після італійської. В дванадцятому році занесена в книгу рекордів Гіннеса. І віднині на першому місці, встановивши рекорд за тривалістю музичного телемарафону національної пісні. Це пише людина з Бахмуту.
Лише українські композиції лунали без перерви на рекламу в прямому етері сто десять годин. Попередній такий рекорд був встановлений Італією у дві тисячі десятому році. Я пропускаю, можете собі далі читати. Ні одна нація за всю історію не має такої кількості пісень, як створив український народ самостійно. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України п'ятнадцять з половиною тисяч, тобто після нас ідуть італійці шість тисяч. Отже, чи можуть, панове, такі аргументи про нашу мову впливати на вбивць української мови? Так! Вони нас будуть убивати ще більше і ще більше ненавидіти, бо вона дуже сильна, бо вона дуже красива, бо вона могутня. Отже, ні вороги, ні перевертні, ні раби, ні просто покидьки з тим ніколи не змиряться, не майте ілюзій. А це означає, що найкраща розмова з ними – розмова через кулемет. Вічна пам'ять Юрію Поправці, вічна пам'ять Юрію Дяківському, вічна пам'ять Володимиру Рибакові, вічна пам'ять Артемові Мірошниченкові. А за нами бій і відплата. Слава Україні! Героям слава!